Ohio guys, з вами знову yoursempai. У нас нарешті відкрився новий stage мегаквесту. Ось, в принципі, за який можна аж 3000 XP отримати, але головне це 20 стардропів. Ось, тому, в принципі, ми сьогодні відкриваємо 40 стардропів. На основі на твінку побачимо, де кращий дроп. В мене на основі тут може випасти тільки два гіперзаряди, в принципі, які я ще не купляв на Зігі і на Міну. Ось, і більше нічого. Але для цього нам треба зайняти мінімум четверте місце, тому погнали. А ви, чуваки, прожимайте лайкоси, пишіть коменти, залітайте до нас в Telegram, в Discord, куди хочете, туди й залітайте. Беремо швидкість, тому що нам треба виживати, нам не обов'язково чуваків виносити, головне це вижити. Нафармити собі баночки і ясно. Бачите Шеллі? Тікайте, чуваки. Якщо ви бачите Шеллі, ну навіть не намагайтесь. Ну, ні, можете намагатися, поки у Шеллі ульти немає. Як тільки у Шеллі з'являється ульта, все, чувак. Ноги в руки і шукайте, де сховатись. Так, забираємо. Угу. У нас ще один тут тіпчик. Ясно. Так, поки що проблеми. Поки що проблеми. Треба відігнати цю Шеллі. Тому що їй торба. В принципі, все рівно. А от мені може бути торба від Спайка, який десь тут був, але ніби його немає. Давайте, чуваки, краще посидіти тихенько, ні до кого не понариватися і спокійно забрати цю перемогу. Ще один тіп має відлетіти. І просто йдемо в дим. Просто йдемо в дим. Нам треба залутати четвертий stage, ну, а для цього просто треба четверте місце зайняти. Ось, це дуже класно, дуже класно, тому nice, все. Шуруємо в дим. В принципі, я не хочу просто затягувати цей відос, та й мені трофеї не дуже важливі. Тому nice. Ми залутуємо зараз четвертий ранг, і це у нас має бути четвертий stage. Та, мегаквест у нас пройдений. 20 стардропів. Тому, чуваки, я надіюся, що зараз із цих 20 стардропів нам дадуть хоча б один гіперзаряд. Хоча б один гіперзаряд. Ось, я цих персів ще не прокачував, ні Міну, ні Зігі, адже Зігі я хочу першим левелом на 1000 спробувати, як мінімум, запушити. Ось, тому, в принципі, якось так. Але було б непогано гіпери отримати, щоб самому не купляти, так скажем, зекономить трошки. Але. Ну, до речі, епічних непогано сипле, але, ну, якось не дуже результативно. А буде хоча б один міфічний? Nice.
Боже, як я обожнюю суперселів. Мені просто кидає голду. Я люблю голду, але ну, в мене зараз на аккаунті 50 тисяч голди. 50 тисяч голди, я її нікуди майже не трачу. Бо в мене фуловий аккаунт, в мене фуловий аккаунт, якщо. Це вже другий міфічний дроп з цієї двадцятки. Може. Стоп, але ж, мабуть, з міфічного не може випасти гіпер, да? Лайк. Команді суп. Я вибачаюсь. Вибачаю, що виконав, зараз ще скін випаде. А ну, залітай. Ні, ну це який рофл, це якийсь рофл. Ну, я вибачаюсь, але можна краще взагалі не давати дропів, ніж давати міфічні, з яких падає 500 голди. Це тупо жах. Чуваки, йдемо зараз на твінк. Там закінчимо цей мегаквест і будемо <laughs> там відкривати. Там, я надіюсь, хоч щось краще випаде. Знову четверте місце зайняти. В принципі, це досить легко, тому погнали. Ну, до речі, у мене тут дуже багато гіперів може випасти, але я згадав, що гіпер тільки з легендарного дропу падає, тому потрібно надіятись на те, щоб легендарний дроп впав. Беремо хпшку, тому що, знову ж таки, нам треба жить, жить, жить. Так, тут небезпечно, бо тут тип. <laughs> Oh my god, боже, прочитаний, прочитаний, bro. Тому що я в попередній карті точно так само робив. Сидів в цих кущах. Тут сквік? Небезпечненько. Давайте якось здалека. А де він? Він пішов кудись? Ай-яй-яй. Блін, тут сквік сидить, а тут Шеллі. Хм. Цікаво. Ну. Ну, чесно кажучи, позиція непогана. Чесно кажучи, позиція непогана. До речі, чуваки, напишіть в коменти, що вам з цих 20 дропів випало. Може, щось цікавіше, бо я не знаю, ну, типу, в мене на основі фуловий ак і, ну, просто нічого не падає. Бро, може ти мені даси ульту? А там же Сквік сидів. Там Сквік сидів. Де він? Фу, щастить.
Nice. Братунечка. Ага. Так. А, nice, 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 nice. Я просто chill guy. Я просто chill guy. Ось тікаю собі, та, помирать. Ось. <laughs> В принципі, ми вже пройшли цей квест, вже залутали мені, ну, немає що втрачати, тому. Погнали, зараз будемо відкривати. Я надіюся, хоча б, ну, хоча б на щось, я надіюся. Так, погнали. В принципі, в мене тут перси не вкачані, а ті, що вкачані, вже прокачані, так що мені якісь, ну, типу, ну, єдине, що може ці гіпери випасти. В принципі, у мене усі старки є на персів, які я вкачав, а на які не прокачані перси, на них же ж, на жаль, не падають. Що, до речі, досить так собі. Було би класно, якби старки випадали навіть на персів, які у вас ще не вкачані. Це було б класно. Так, але поки що. Ну, хіба що скін може випасти, хіба що може випасти скін, але, ну, я не знаю, в мене на основі ще багато, ну, навіть дешевих некуплених скінів не відкритих і, ну, взагалі нічого не. Nice. А, oh my god. А я забув. <laughs> Я забув, що я Зігі прокачав. Nice. Nice. Ага, пін, ясно, гівно. Ну, в принципі, уже, ну, один гаджет. <laughs> Це вже непогано, це вже непогано. Так, і буде ще щось. У мене, до речі, 86 поінтів зараз на цьому, на твінку. Якщо комусь треба, пишіть в коментах, можу вам дати трохи паверпоінтів. Ну, десь тисяч 20. Ось. Бо в мене 86. Все? Ви серйозно? Це мегаквест? Це мегаквест, із якого мені дали <laughs> один гаджет. Боже, який це скам? Який це скам? Нащо давати стільки, ну, дропів, якщо, ну, з них нічого не впало. Нічого адекватного тупо не впало. Але, до речі, ці мегаквести дуже класні. Тому що і додаткові XP для вашого Бравл Пасу, і ще й, ну, вафельки до нашого івенту, крім останнього, це капець. Ось, але, в принципі, це непогано. Тому якось так, пишіть, може, вам щось краще випало. В мене просто якийсь скам, що на основі, в принципі, на твінку хоча б гаджет випав. Ось, але, ну. Тому з вами був Семпам, чуваки. І всім гентай.